Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би з вами поговорити про бій карта Прохоровка А Б С формат. Моя команда в обороні. Як можете бачити, у супротивника швидкий сетап, тяжкий. Пара Л Т, одна П Т, один танк з УВНами. У мене більшість танків з УВНами, невелика група С Т, одна П Т, дві Л Т. Очевидно, що вони будуть десь рашити. Зараз ми дізнаємось, де саме. По розташуванню танків у мене два шістдесят Т П, один Суперкінь, С Т Р В їдуть на алею. Група дев'ятсот сім і К С займають Ж Д поки що. Тяжі їдуть в центр собі займати Л Т, стандартна розвідка, центр і восьма, дев'ята лінія. Чому саме так, запитаєте ви? Бо дев'ятсот сім вдруг, що контролюють в мене центр. Ця група теж в мене контролює центр. Ну, далі подивимось ситуативно, куди будемо перетягувати танки. Тут вже бачимо, шістдесят Т П підсвітився, впевнено їде в центр. Також підсвічувався і сьомий. Це буде алея, значить, сто відсотків, тому що тут в мене ніхто не світиться. Л Т спокійно собі їздить. Кажу, щоб провели тут невеличку дорозвідку, може там і хтось буде. К С в мене спокійно собі проїжджає, поки нікого нікуди не суваю, бо треба розуміти повністю масштаби. Кладеться артобстріл, отже, вони вже десь на підльоті. Ось, вони вже засвічуються. Л Т, впевнено, в них їде сюди, в бажанні засвітити. Але, як ми бачимо, незрозумілий покладений арт-удар від противника. Це по-перше. Вони, по-друге, зупинилися просто ось тут. Такого робити не потрібно, бо якщо звернути увагу, з цього направлення у мене взагалі виключено шість танків, і зараз вони все ж таки зроблять мінус сім, бо С Т Р В засвітили, вона вже там ніяк не поїде звідти. Тут кажу, щоб просто не боялись, накидували трішки. С Т Р В можна не боятись, тому що в мене зараз поки лінії заїде два Л Т і К С, вони будуть розважати все, що знаходиться в спині. Перепушили центр, зайняли чошку, одна з основних позицій також. Забрали шістдесят Т П. Кажу, щоб виставлялись, не боятися, тому що С Т Р В зараз буде не до нас. Тут всього знаходиться чотири танки. Єдина помилка, яка в мене тут була, це те, що я повів танки дев'ятсот сім не по короткій в центр, а через дальній об'їзд. Трішки така в мене помилка. Тут, як ми бачимо, група із трьох Т Т бере на себе теж важливу роль, тому що, по-перше, Вони зупинили все, що їхало також ось тут. І зараз вони змушені, в принципі, розділитися, тому що вони знають, що ми на центрі, тут є танки. Ну, як діяти, розділятись точно не треба було, бо я ж кажу, вони нам просто, по суті, дали повністю час для того, щоб я перетягнув танки в центр, піднадавив тут тяжами, і тут в мене об'їхало три танка іще, щоб заїхати просто в тил. І вже за лічені хвилини все, ми контролюємо всю карту і, по суті, вони залишаються просто зажаті у нас на базі. Все. Алея зачищена, скажімо так, пріоритет по більшій частині на нашій стороні, але тут я прошу, щоб не спішили. Було велике бажання, скажімо так, поїхати всією групою і просто добрати, тому що перевага аж в чотири машини. Але я не почав ризикувати, тому що, по-перше, тут ми знаходимось трішки в відкритій місцевості, а вони в рельєфі, у них трішки, скажімо так, вигідніші позиції. Тому я прошу, щоб базу брали і не з'їжджали взагалі звідси. Тут просто, щоб розтягнулися, стали в позиціях, працювали від УВНів. Я, в свою чергу, хотів просто піджатись, щоб можна було підсвічувати танки в будь-якому випадку, хоча б деякий час. Дуже повезло мені, що залишився ще, скажімо так, живий, поки їхав сюди, встиг покласти артобстріл і таким чином, скажімо так, дуже зайшов, скажімо так, сюди, зробив мінус три. І, як ви бачите, і забрали базу, і перебили їх всіх. Так що, сподіваюсь, цей реплей був для вас корисний і робите для себе виводи, як потрібно робити, як не потрібно робити, як протидіяти такій тактиці. І сподіваюсь, для вас це було корисно. Тому підписуйтесь, ставте лайки і сподіваюсь, до зустрічі.